Чи тепло вже у ваших будинках? Сьогодні про це запитуємо у рівнян.
Ні, ще ні. Ні, добре було, щоб увімкнули опалення, да. Бо сирість, сирість.
А вам казали, коли його можуть увімкнути?
Ну, я чув, що так з листопада, да, першого.
Холодно. Оце прочитав <laughs> в інтернеті, що, мов, з першого буде. Та я думаю, що раніше не потрібно. Тут пару днів похолодало, а там буде знову тепло.
З грілкою і під одіялом.
А чекаєте опалення?
На вулиці війна, яке опалення? Хай ті гроші віддадуть на передову.
Ну і що?
І сиро.
Ну що, тепліше одягайся, тепліше вкривайся. Хіба нам? А як тим хлопцям, що на передовій? Там мінус, напевно.
Ні, холодно, дуже холодно. Не знаю, з похолоданням, ранки такі холодні взагалі. Ну, дуже холодно. Як? <laughs> Обігрівача включила.
Холодно. Ще не включали батареї. То вони зараз не проти, щоб включили. Ну, доріж 100, це дорого платити. Хто чекає. Вон тепло на вулиці, будемо чекати.
А як зігріваєтеся?
Чай, тепло одівся, рухається, рухатись треба.
Безумовно, холодно. Включаємо потихеньку обігрівач, скільки, хоч на пару годин, да й так. Ну, я рахую, що це абсолютно нормально, треба дивитись по температурі, але приблизно десь тако вже з 15 жовтня, як воно було раніше, варто вже включати опалення.
Дуже холодно. Коновальця 15, перший під'їзд. Така холодіна, у мене ще дитя з кашлю не вибиває просто. Нас навіть ще в садочку не включило отоплення, про що говорити? Я думаю, що ще 2 тижні назад, як були тоді такі дикі холода.
Треба було вімкнути.
Угу.
Холодно, прям холодно. Бутилки нагріваємо водою теплою, до них ложимо. І все, чекаємо. В школах не топлять ще, в садочках не топлять.
Холодно. Обіцяють 1 листопада включити. Трохи захолодно. А дітки ж малі є в будинку. <laughs> Я сплю одягнена. Ніби то було раніше 15 жовтня, там щось тягнули. Ну, знаєте, зараз така ситуація, що коли включать, тоді й включать. Тут аби світло було.
Дочка їх ще не цього. Холодно. В садочку, воно ну, то теж холодно. Якщо опалювальний сезон з 15 жовтня, то вже й повинно бути.
Я з села, то в мене <laughs> в моєму будинку є.
Ще не включили. Нормально ставлюсь. Війна на дворі. Треба на все зважати.
Холодно. І сказали, що включать не раніше 1 листопада. Було 4 дні, середньодобова було менше, ніж 8 градусів. Тобто, в принципі, ті правила, по яким вони повинні це вмикати тепло у будинках.
Ще холодно. Ще сьогодні нема тепла. Ну, чекаємо. Я надіюсь, що скоро буде тепло. Ну нічого, мусимо розуміти, що сьогодні війна.
Сьогодні така ситуація. Тепленько вдіваємося, зігріваюся, <laughs> як можу, чайком, електричною грілкою. Ну і на тому так. Нічого, надіюсь, що все буде добре.
Не тримайте у собі. Говоріть. Ми покажемо.